Друзі, вітаю вас! Ми з магазина «ВелоМісто», Бровари, житловий комплекс «Лісовий квартал». Буду розглядати гірський байк bergamont revox 8 2022 року. Почну з того, що Revox 8 – це топова модель гірської серії хардтейлів bergamont, що увібрала в себе все найкраще і практичне, що є в лінійці Revox. 12-швидкісний байк на обладнанні Shimano Deore у переміжку з Shimano XT. Середня вага 12,9 кг. Ідеальна модель для велоперегонів та тренувань. З першого погляду звертаєш увагу на незвичайний дизайн байка. Матова чорна рама з особистим відтінком, який в цілому надає байку багатого вигляду. Контрастує глянцева назва виробника, нанесена на раму, як на мене, вдале дизайнерське рішення. Але справжня родзинка – покришки з помаранчевою боковиною. В цілому, з моєї точки зору, безперечно оригінальний та привабливий дизайн, який вигідно підкреслює топовий рівень моделі. Що стосується рами, то рама алюмінієва Ultralight. Для виробництва рами була задіяна технологія гідроформінгу, завдяки якій труби рами мають складну вигнуту форму і профіль. Саме завдяки гідроформінгу велосипед має відмінну торсіонну жорсткість, що дозволяє надавати байку великі бічні навантаження, які виникають під час активного та тривалого педалювання вгору. Вся лінійка Revox 2022 року має вдосконалену геометрію рами, що дозволяє встановити більш ширшу покришку та повнорозмірні крила. Рама має 4 розміри M, L, XL, 2XL, що підходить на зріст від 167 до 2 метрів 5 см. Так звані інтерфейси трансмісії та гальм проведені всередині рами, завдяки чому вони захищені від зовнішніх шкідливих факторів. Усередині трикутника рами передбачені місця для кріплення фляги та помпи. Рульовий стакан під напівінтегровану рульову колонку 1 та 1/8 дюйма. Хочу зупинитися більш детально на амортизаційній вилці. Повітряна масляна вилка RockShox Judy, робочий хід 100 мм. Ця модель вилки має збільшену базу між дропаутами та можливість використовувати ширші покришки. Тефлонові ноги з покриттям Fast Black мають стильний вигляд та багато технічних переваг. Покриття знижує тертя та підвищує чуйність на дрібні нерівності дороги.
Виносне блокування ходу поплок локаут додає максимум комфорту при пересуванні по пересіченій місцевості. Демпфер моментально спрацює при попаданні в яму на заблокованій вилці. Повітряна пружина Solo Air налаштує амортизаційну вилку під любу вагу та погодні умови. Це зручно, особливо коли одним велосипедом користуються декілька чоловік з різною вагою. Приблизна вага вилки 2,3 кг. Шатуни Shimano Deore на одну зірку, розрахунок 32 зуба, довжина шатуна 175 мм. Шатуни з інтегрованою віссю. Завдяки їй шатуни мають чудову жорсткість і набагато меншу вагу, ніж класичні шатуни та каретки. Інтегрована вісь Hollowtech 2 має високоточне ущільнення в області підшипників, що збільшує довговічність, зберігаючи відмінні обертальні характеристики протягом тривалого часу. Касета заднього колеса Shimano Deore, розрахунок 1051 на 12 зірок. Зуби мають спеціальну форму, що полегшує перекидання ланцюга між зірками, а також знижує рівень шуму. Завдяки використанню технології HyperGlide суттєво підвищується плавність роботи трансмісії. Задній перемикач Shimano XT на 12 швидкостей. Гальма дискові гідравлічні Shimano Deore. Передній ротор діаметром 180 мм, а задній 160 мм. Гальмівні та ручки перемикання тієї ж серії Shimano Deore. Звертаю увагу, що ланцюг на велосипеді також від Shimano Deore. М'які гумові гріпси Syncros. Сідло Syncros Tofino та підсидільний штир також від Syncros. Передня та задня втулка теж Shimano Deore під центр лок. Обода Alex Rim X25 алюмінієві подвійні. Легка гоночна покришка Schwalbe Racing Ray Performance із спеціальним протектором для бездоріжжя. Камера Schwalbe Light. До велосипеда додаються педалі. Середня вага байка, як зазначив раніше, 12,9 кг. Офіційна гарантія – рік на раму та 6 місяців на обладнання на заводський брак. І ви можете даний велосипед придбати, сплативши покупку частинами. Ми працюємо з Приватбанк, Монобанк, OTP та іншими банками. Доступне розтермінування на строк до 12 місяців. Більше деталей у наших менеджерів. І ще корисна інформація з приводу знижок при покупці. Під даним відео я розмістив посилання на промокод. Ви зможете отримати знижку, використавши промокод при покупці на сайті або в магазині. Дякую, що дивитесь мої відеоогляди. Також буду вдячний за ваші зауваження, коментарі та вподобайки. І якщо ви ще не підписались на наш канал, підпишіться, будь ласка. Нові підписки надихають мене до випуску майбутніх відеооглядів. Дякую.